Лабораторне дослідження на тему виявлення хлорид іонів у розчині з допомогою реактиву. Мета нашого дослідження – навчитися виявляти іони хлору у розчинах електролітів. Ви знаєте, що реактивом на хлорид іони є розчин нітрату срібла, розчинна сіль аргентуму, аргентум ен о три або стара назва нітрат срібла. Отже, ми маємо розчини хлоридної кислоти та натрій хлориду. Обидва розчини містять іони хлору. Давайте перевіримо, як ці розчини реагують на реактив аргентум нітрату. Отже, доливаємо першу пробірку хлоридної кислоти, в другу пробірку наливаємо натрій хлориду по два-три мілілітри приблизно. І до обох пробірок до, із хлоридною кислотою і з натрій хлоридом доливаємо реактиву аргентум нітрату та спостерігаємо, що буде відбуватися. Отже, бачимо, в першій пробірці утворився білий осад, відбулося зразу побіління розчину. До другої пробірки доливаємо знову ж таки цей нітрат і теж бачимо утворення білого осаду, схожого на сир. Тому часто говорять білий сирнистий осад. Цей осад досить стійкий і він є характерний для всіх речовин, які містять іони хлориду. Розчин осад настільки стійкий, що його не розчиняє навіть така сильна кислота, як нітратна. Давайте це перевіримо. Отже, до першої пробірки приливаю нітратної кислоти і до другої пробірки теж доливаю нітратної кислоти, щоб розчинити осад. Бачимо, що змін не відбувається ніяких, так? Розч-, осад залишається в нерозчинному вигляді, з часом він осяде на дно, як сир. Бачимо такі от сирнисті зернята на стінках пробірки. Отже, робимо висновок, що іони хлору можна виявити з допомогою реактиву аргентум нітрату. В результаті зливання цих е, розчинів відпадає білий сирнистий осад, що є ем, таким виявом хлорид іонів у різних е, солях, різних розчинних хлоридах та хлоридній кислоті. Записуємо рівняння реакції.
Пишемо, що ми робили, що спостерігали, і пишемо рівняння в молекулярній формі, урівнюємо і в іонній повній та скороченій формі. Та робимо висновок.